Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ЯДС ми з вами дізнаємося, як з'явилися свійські тварини. Пригадайте, яких тварин називають свійськими? Так, які живуть у людей. Наведіть приклади. Котик, собачка, кізонька, кролики і так далі. Свійські тварини – це ті, яких людина приручила. Вона доглядає за ними, будує їм житло, годує, допомагає доглядати за малятами. А вони, звичайно, приносять їй користь. Це вівця баран, коза, свиня, кролик, нутрія. А користь від котика й собачки, звичайно ж, задоволення і радість. Ще з давніх часів людина приручила диких тварин. Вони звикали до людини і почали давати потомство в неволі. Дуже цікаво, що однією з перших приручених тварин був вовк. Від вовків людина вивела сотні порід собак, яких ви зустрічаєте щодня на вулиці. Отже, давнім предком будь-якої собачки є вовк, якого приручили. Свійський кіт походить від дикого буланого кота, який і тепер живе в Африці. Людина приручила дикого кота давно, але зовні дикі коти майже не відрізняються від свійських. Зверніть увагу на фото. Породи великої рогатої худоби виведено від диких биків. Одним із предків сучасних порід був дикий бик Тур. Тури жили в південних степах нашої країни і вимерли близько 300 років тому. А нащадки турів, велика рогата худоба, зараз є у нас і приносять велику користь. Усі породи свійських качок походять від качки крижня, від дикої качки. Відомо, що осла одомашнили близько 6 тисяч років тому в долині річки Ніл. Це дуже давно. Його дикий предок, нубійський осел, і сьогодні водиться в Африці. Якщо ми подивимося на шкалу одомашнення тварин, то ми побачимо, що першим одомашнено було собаку, далі гусей 7-12 тисяч років тому, потім котик 7-12 тисяч років тому, кізонька Порося 9 тисяч років тому, велика рогата худоба 8-9 тисяч років тому, диких качок одомашнили 7 тисяч років тому, верблюда 5-6 тисяч років тому. Голуби також є домашніми тваринками, вони живуть і у вільному стані, і можуть жити в неволі. Їх одомашнили 5-6 тисяч років тому. Коней 4 тисячі. Бджіл, і зараз вони нам приносять мед 2-5 тисяч років тому. Так? Рибок можна вирощувати в акваріумі. Це 15 століть тому придумали цього. Як ви думаєте, де на цій шкалі потрібно розмістити осла, якщо відомо, що його одомашнили близько 6 тисяч років тому? Поміркуйте, біля кого ми могли б розмістити осла? Так, десь біля верблюда і голуба. Молодці. Отже, свійські тварини – це види тварин, що повністю або частково утримуються людиною, живуть з людиною та розводяться нею. Поміркуйте, будь ласка, для чого людина приручила диких тварин? Щоб мати від них користь. Яких свійських тварин ви знаєте і хто є їхніми предками? Собаки, їхні предки є хто? Вовк. Домашній котик, їхніми предками хто? Буланий кінь. Хто є предком великої рогатої худоби? Тур. Так, немає вже його зараз, він давно загинув. Які свійських тварин розводять у нашому краї? Згадайте, які свійські тварини можуть бути у бабусі або дідуся? І кізоньки, і кролики, і гуси, і кури. Так, багато кого. А хто у вас є дома із тваринок, із домашніх? От такі собачки-папужки. Яке значення всіх тварин для людини? Що вони нам дають? Їжу, пір'я, шерсть, задоволення. Давайте подумаємо, якими бувають тварини, що ми сьогодні говорили. Тварини бувають дикі та свійські. Свійські тварини відрізняються від диких тим, що Живуть з людьми. Усі свійські тварини пішли від диких, звичайно. І робимо висновок сьогоднішнього уроку. Свійські тварини походять від диких, яких людина приручила. Свійською твариною вважають ту, яка дає в неволі потомство і не може прожити без догляду людини. Свійських тварин людина розводить заради продуктів споживання, як тяглову силу і для власного задоволення. Тяглова сила – це коні. Так, я дякую вам за роботу на уроці, за увагу. До побачення!